Так, хочу сказати пару слів в камеру. Ма, привіт. Якщо що, я поїв, я вдягнутий, я не живу на вулиці. Я навіть виступаю в шапці. Поаплодуйте моїй мамі, будь ласка. Мене звати Тарасенко Валентин Безбатькович. Тому що мій батя з'їбався в Москву, я подумав, своє по батькові нехай з собою нахуй забирає. Воно мені більше не потрібне. Я не спілкуюсь з ним, але в мене дуже теплі відносини з мамою. Але вона, як середньостатистична мама, мене зайобує. Знаєте, телефонними дзвінками. Вона дзвонить і така: «Алло, Валік, тобі вже 22. В твоїх однолітків вже є автомобілі, права. А що ти з автомобілів знаєш? Ти з автомобілів знаєш всього дві марки автомобілів. Економ і стандарт, нахуй, ось що ти знаєш», і кидає трубку. Через 3 хвилини передзвоню. Алло, Валік, тобі вже 22. Твої колишні однокласниці вже одружилися, народили. Один твій колишній однокласник вже навіть помер, а ти, блядь, стендапом займаєшся. Знайди роботу. Зима близько. І кидає трубку. І знаєте, я після таких розмов дуже люблю вийти на балкон, підкурити цигарку, дивитися в небо і думати: бля, я так хочу стати хмаринкою. Я просто дуже довгий час думав, що у хмаринки дуже піздате життя. Але потім я почав розбиратися в цій темі, тому що я стендап-комік, мені більше нехуєм зайнятися. І я дійшов до висновку, що у хмаринок дуже важке життя. Ви коли-небудь про це думали? А я думав, блядь. Я зараз вам розповім. Дивіться, хмаринка може робити лише одне в своєму житті – це летіти в той напрямок і з той швидкістю, з якою дує вітер. А ще поруч батьки хмари летять. І такі: твій друг вже грозою нахуй став, а ти навіть для літнього доща не годишся. І ця хмара пливає така: бля, я просто хотів бути класним програмістом. Взагалі, за того, що в моєї сім'ї є одна дуже давня сімейна традиція – це бути бідними. Я працював, насправді, на дуже багатьох хуйових роботах. От, наприклад, поаплодуйте, якщо ви ходите в кав'ярню і п'єте каву. Поаплодуйте, якщо ви купуєте каву.
Запитання до вас. Яку наймемнішу кав'ярню по всій Україні ви знаєте? Можете вигукнути. Арома Кава. Я погоджуюсь з цим молодим чоловіком, тому що я 1,5 роки їбашив в Арома Каві. Я знаю цю хуйню зсередини. Просто за ті 1,5 роки, поки я там працював, я зрозумів, що якщо є люди, які можуть керувати світом з тіні, то це, блядь, працівники Арома Кава. Тому що коли ти приходиш туди на стажування, перше, чому тебе навчають, це не як варити смачну каву, а як дозвонитися до свого генерал-довбойоба, тобто до власника вашої кав'ярні. У мене був випадок, я прийшов на роботу зранку в кав'ярню, і в мене в кав'ярні не було кави нахуй. Я цілий день намагався дозвонитися до свого генерал-довбойоба, щоб повідомити йому цю доволі важливу інформацію. Але він цілий день не брав трубку. Але ввечері він приїхав в кав'ярню і задав мені всього одне питання. Він запитав мене: Валік, а чого каса така маленька? Я такий, можливо, тому що у нас в кав'ярні немає кави нахуй. А він мені такий, ні, це все тому, що ти непривітній. Для тебе клієнти повинні бути не клієнтами, а друзями. Я такий, як ти нахуй собі це уявляєш? Заходить зранку до мене чоловік, замовляє каву, і я йому такий, що там, як твоя дівчина, їбать, все добре? І він такий, блядь, звідки він знає мою дівчину, сука? Я просто на роботу йшов, тепер ще тіпа пиздить. Їбучі понеділки, як я їх ненавиджу, блядь. Взагалі, коли ти працюєш в сфері обслуговування, дуже багато дивних людей повз тебе проходить. Моя найулюбленіша каста – це люди, які заходять до тебе в кав'ярню. Перше питання, яке тобі задають, це: а ви каву продаєте? Один раз у мене був дуже поганий настрій, зайшла жіночка, задала це питання. Я їй на повному серйозі кажу, ви що, не бачите, ми шкарпетками, їбать, торгуємо. Ви які, брать, будете з начосом, без? Спанч Боб ще є, хочете Спанч Боба, їбать? Але я зрозумів, що, можливо, люди, які заходять і задають це питання в кав'ярнях, це просто постійні клієнти Арома Кава, в якій ніколи, блядь, немає кави. Дуже дивно. Взагалі, я зрозумів, що їм потрібно змінити назву. Їм потрібно зробити ребрендинг. Я придумав їм назву. Безкоштовно, нехай забирають. Я пропоную їм назватися Арома Кава, блядь. Але я поясню чому. Дивіться, я інколи досі там беру каву. Але це виглядає так. Я зранку виходжу на вулицю, дивлюсь по сторонам, розумію, що всі кав'ярні закриті. Я такий, Арома кава, блядь, іду купую там каву.
Мені цікаво, коли ці приколи вийдуть на YouTube, наскільки швидко вони на мене в суд подадуть. Або просто в коментарях напишуть: тебе звільнено. Я такий, я знаю. <laughs> Я знаю. Взагалі, до чого були ці всі приколи? Я вів до того, що, дивіться, я не можу суб'єктивно оцінити, які вчинки протягом свого життя я робив, гарні чи погані. Але я вважаю, є один гарний вчинок, який я зробив для всіх українців, для всіх. Аромакава, в якій я працював, закрилася нахуй. При моїй каденції збанкротіла. Але вам похуй, це в Харкові було. Да. Помітив, що зараз дуже у багатьох коміків з'явилися приколи про Ющенка. Ви помітили це? Хто помічав, поаплодуйте. Є таке. І я такий, вау, я хочу бути як вони. І я хотів придумати прикол про Ющенка, але мені було складно це зробити. Тому що, дивіться, наприклад, коли була помаранчева революція, я на той момент навіть не знав слово помаранчева, нахуй, ви розумієте? Я, можливо, не всі букви вивчив. Мені складно придумати прикол про Ющенка. Я дуже довго думав, і я придумав. І цей прикол звучить так. Майже всі знають, що Ющенко розводить бджіл, але майже ніхто не знає, що на бабки. Бджоли орендують в нього вулики і платять за це. Такий прикол. Ще нещодавно здійснилась одна моя дуже давня дитяча мрія. Я побачив, як сваряться глухонімі. Для мене це виглядало, знаєте, як дуже піздата таргетна реклама в Інстаграмі. Я дивився, ніхуя не розумів, але таки, блядь, дуже цікаво, може на курси піти нахуй, вивчити. Якщо ви запитаєте, як я зрозумів, що вони сваряться, в якийсь момент один іншому харкнув в їбало. Ну, явно вони не вечерю обговорювали, правда? Так і що у нас сьогодні на вечерю? Харчо. 4 роки я навчався в університеті, жив у гуртожитку і носив, знаєте, це звання, думаю, ви всі чули, бідний студент. Я був бідним студентом, і це було круто. А зараз мені 22, і я зрозумів, що я тепер просто бідний. І просто бідний ніхуя не звучить солідно, правда? Просто коли ви чуєте бідний студент, що ви уявляєте? Ви скорше за все уявляєте людину, яка йде в магазин, купує на останні гроші пачку цигарок і бутилку пива, тому що живемо один раз, після цього йде в гуртожиток і тусить до ранку. Просто бідний я – це людина, яка йде в магазин, на останні свої гроші купує бутилку пива і пачку цигарок, щоб не застрелитися хоча б до завтра, блядь. Ми з ними різні. Ми з ними різні. Трішки комедії спостереження. Нещодавно спостерігав, як собаки їбуться.
І вони це так хуйово робили, аж захотілося підійти допомогти. Не подумайте, в мене просто свої курси. Курси по пікапу для собак називаються, якщо не чули. Але я не встиг. Мене випередила якась бабуся. І вона підійшла до цих собак і стала з ними дуже агресивно розмовляти. Вона така: ах ви суки, пошли звідси. І я почав думати, а чому вона з ними така агресивна? Перша думка, яка мені прийшла, це те, що вона заздрить. Вона давно не їбалась. Друга думка, можливо, травичка, на якій вони це робили, була особистим місцем для єблі цієї бабусі. Якщо ви запитаєте в мене мораль цієї історії, я вам дам мораль цієї історії. Не мішайте їбатись собакам, будь ласка. Просто коли ви займаєтесь сексом в кімнаті, ваша ж собака не забігає, така: ах ви ж суки, пішли звідси, блядь. На коврик нахуй. Такого не буває. Такого не буває. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто хоч раз в своєму житті в свою адресу чув вираз «давай залишимось друзями» або «давай будемо друзями». Поаплодуйте. Дуже мало людей. Всі інші це йобарі терористи, блядь, в залі зібралися. Знаєте, людей, які не аплодують на це питання, я уявляю приблизно так, що у них бувають, знаєте, припадки агресії. Вони просто спокійно йдуть по вулиці і в якийсь момент такі: я все трахну, блядь! І далі спокійно продовжують йти. Нещодавно запропонував дівчині зустрічатися, вона мені сказала: Валік, давай краще будемо друзями. Я коли це почув, я дуже довго намагався їй пояснити, що, ну, чесно кажучи, я їбатися хочу. Але ні, я намагався їй пояснити, що мені 22. Я їй казав, мені 22. Друзі в мене вже є. Якби можна було їбатися з друзями, ми б з тобою, можливо, навіть не заговорили, блядь, ти це викупаєш? Дуже дивують люди, які кажуть цей вираз. Як вони собі це уявляють? Як вона собі це уявляє? Що вона гуляла б з якимсь лівим типом, а я б ходив позаду і дивився, блядь. Я б дивився, як вони сосуться, а потім, як справжній друг, писав би їй в телеграмі: хм, цікава техніка, де навчились, їбать. Такий дружньо налаштований куколд, блядь, виходить якийсь. Дякую, дякую. Маю проблему, ви її могли помітити, я дуже багато матюкаюся. І це реально моя проблема, я намагаюся з цим боротися, але в мене є виправдання, чому я дуже багато матюкаюся. Я все своє дитинство жив і виховувався своєю дуже віруючою бабцею. Я поясню, в 3 роки я вже вмів грати в карти на гроші. Цьому мене навчила вона. В 4 роки вона навчила мене грати в лото, тому що в карти я почав в неї перемагати. І вона мені сказала: Валік, карти то гріх, блядь.
Але все добре, я в лото в неї хату виграв, так що не переживайте. Все обійшлося. Зараз хочу поговорити про дуже болісну і серйозну тему. Дивіться, взагалі, я дуже сумна людина. Я дуже сумна людина. У мене бувають, знаєте, випадки, що я зранку прокидаюся вже в хуйовому настрої. Я починаю думати, чому в мене хуйовий настрій, згадую щось погане, і мені становиться ще гірше, блядь. Я такий живу цей день, а потім ще згадую: о, а ввечері ще й стендап. Дуже сумна людина, тому я хочу вас запитати, поаплодуйте, будь ласка, ті, в кого є якісь страхи. Якщо ви щось боїтесь, поаплодуйте, будь ласка. Вже більше людей, але запам'ятайте, ті, хто не аплодував, ви для мене офіційно до кінця вечора піздаболи. Тому що я вважаю, що у кожної людини є якісь свої особисті страхи. І я нещодавно думав про свої страхи, я виділив топ-3 страхи, про які я хотів би розказати вам, глядачам на стендапі. Перший мій страх, він з'явився нещодавно, він дуже лайтовий, але перед ним я хочу сказати, що в цьому залі, звісно ж, всі ми проти наркотиків, проти котиків, проти котиків з наркотиками і так далі. Нещодавно я ввечері трішечки покурив марихуани, почав дрочити, кінчив і дуже довго дивився на свою сперму. Але не тому, що я дебіл, ні. Вона просто зі мною розмовляла. Вона мені казала: батя, та за що, їбать? І я дуже сильно попаявся на цьому моменті. Я такий, що б нормальна людина зробила в такому випадку? Скорше за все, вона б сказала: все, я більше не курю марихуану. Я в цей момент такий, ну все, їбать, я більше не мастурбую, блядь, в чому питання? Я просто реально боявся, що я знову покурю, помастурбую, знову кінчу, вона знову почне зі мною розмовляти, але вже почне казати: батя, де елементи нахуй, на номер картки, блядь, що відбувається, що за безпреділ? Це такий лайтовий страх, який з'явився нещодавно. Другий мій страх, він в мене дуже давно, з самого дитинства, я цей страх назвав страх довгого розпущеного волосся. Не подумайте, що я кожному хлопцю і дівчині, в яких довге волосся, б'ю в'їбало, ні, не так. Дивіться, коли мені було 13 років, я по телеку побачив якогось актора, в якого було довге волосся. Я такий, вау, я хочу як в нього, мені дуже сподобалось. Але моя проблема була в тому, що я жив в дуже маленькому гомофобному селі. Але я не здався, я почав відпускати волосся. І одразу став підаром. Одразу. І це тільки вдома, уявляєте, що в школі нахуй відбувалося.
Я відпустив собі довге волосся, але мене за нього настільки забулили, що я тепер ходжу по вулиці і навіть виступаю або в кепці, або в шапці. Із-за того, що мене забулили за довге волосся. Але я хочу, знаєте, я не хочу виходити на цю сцену і просто розповідати вам приколи. Я хочу, щоб мій стендап був чимось більшим. Я хочу за все своє життя, поки я буду займатися стендапом, змотивувати хоч одну людину своїм стендапом. І я вважаю, що деякі страхи наші особисті, яких ми боїмося, вони не такі й великі. Треба зробити крок вперед до них, тому що ми і так в піздець бентежні часи живемо. І я хочу показати вам, глядачам, які приходять на стендап, своїм прикладом, що можливо робити крок вперед до своїх страхів. Тому останні хвилини свого виступу я проведу трішечки інакше. Признаюсь чесно, голову я сьогодні не мив. Але давайте будемо відвертими. І вам мене, блядь, не нюхати, да? Давайте будемо чесними. Коли в тебе довге волосся, треба дуже часто ходити в барбершопи. І барбершопи – це дуже дивні місця. Тому що ти заходиш в барбершоп, і як він виглядає? Там, скорше за все, на стінах намальовані якісь гантелі, мотоцикли. Там з колонок зазвичай грає музика, яка грає на баскетбольних майданчиках в США. Там барбери – це зазвичай дуже високі, накачані, бородаті чоловіки. І ти заходиш в такий барбершоп, і цей великий, дуже накачаний бородатий мужик своїми ніжними пальцями миє тобі голову. І каже тобі: в тебе дуже класне волосся. Воно таке м'яке, таке довге. Слухай, в тебе дуже класне волосся. А ти десь поруч живеш, може на каву сходимо? Тут якраз арома кава поруч. Обожнюю барбершопи, якщо чесно. І третій мій страх, я вважаю, що цей страх є абсолютно у кожної людини. Я його назвав страх свого ідеального, щасливого життя. Це, знаєте, коли ти придумав своє ідеальне життя, розписав його по цілям, маленькими кроками рухаєш по цим цілям, і коли тобі залишається один малесенький крок до свого ідеального життя, ти такий, ну запой теж варіант, їбать, ні?
І я дуже довго думав, чому ми боїмося свого ідеального життя. Дуже довго думав, і я не можу відповісти за всіх, але я можу сказати за себе. Я все своє дитинство обожнював грати в відеоігри. І якщо ви не грали в відеоігри, дивіться, в кожній майже відеоігрі, коли ти починаєш останню сюжетну місію, тобі перед нею випливає така малесенька плашечка, на якій написано, що якщо ви почнете цю місію, то після неї нічого не буде. Будуть титри, все, кінець гри. І я так дуже довго жив своє життя, я уявляв, що я в відеогрі. Але я думав, що я живу неправильно. Я думав, що цей мій погляд неправильний. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, я зрозумів, що навпаки, мій погляд був правильний, тому що, погодьтесь, реальне життя – це не там, де тобі випускають доповнення нахуй, правда? Це не так працює. І я, як я сказав, я дуже сумна людина, я дуже люблю паятися, і моя основна робота – це стендап. Я цим заробляю кошти. Але кожен раз після свого виступу, коли я сходжу з цієї сцени, перша думка, яка приходить мені в голову, це: бля, Валік, ти помреш самотнім, нахуй. І я починаю думати про це, я починаю вести діалог сам з собою. Я такий: Валік, а чи боїшся ти померти самотнім? І я прийшов до висновку, що ні, я не боюсь померти самотнім. Тому що я вважаю, не так важливо протягом свого життя знайти якусь свою другу половинку, з якою ти проживеш це життя. Це однозначно класно. І я заздрю людям, у яких вийшло це зробити. Але я вважаю, куди важливіше протягом свого життя знайти самого себе справжнього, їбать. Знайти самого себе справжнього і навчитися кайфувати самим собою. Навіть якщо ви справжній, це людина, яка ввечері приходить додому, робить отак, потім отак, неважливо, якщо справжній ви такий, то навчіться кайфувати самим собою таким. І тоді у вас все буде добре. Мене звати Валентин Тарасенко, дякую, що послухали. Ще почуємось. Па-па.